В самісінькому центрі столиці вимушені переселенці з Харкова відкрили кафе-піцерію. "ХА Піца" стала маленьким Харковом для людей, які були змушені покинути свій дім.
Хотілося б перенести Харків у столицю, скажімо так. У Харкові є дуже відома квадратна харківська піца, яку всі люблять, обожнюють, звикли їсти. Для інших українців це може трохи бути дивно, там формат цієї піци, але ми до цього звикли з самого дитинства.
Андрій Гудімов почав займатися бізнесом 6 років тому. Останнім проєктом, над яким працював чоловік до початку повномасштабного вторгнення Росії, був бар у центрі Харкова. 24 лютого він закінчив останні приготування до відкриття, якому не судилось відбутися. Натомість це приміщення стало сховищем для його родини.
А це прям був класний бункер, це царський дім. Такий вхід збоку у нього, тобто нема вікон, велика площа, вентиляція, все є, вода. І він послужив нам гарних 8 днів.
У березні, після страшних ударів по центру Харкова, Андрій вирішив евакуювати родину на захід України. Там сім'я жила 3 місяці. Андрій волонтерив і працював офіціантом, а за деякий час надумав їхати до Києва та розпочинати бізнес.
І почалась така рутина підприємця. Пошук приміщення, постачальників, ідеї, там, концепції закладу. І от така вся штука, яка через 2 місяці виродилася отакий заклад.
Так родина Гудімових створила маленький харківський куточок із гастрономічним символом свого міста – квадратною піцею та долучила до проєкту харків'ян. Увесь персонал закладу – вимушені переселенці. 21-річна Анна тут працює барменкою. Вже кілька місяців дівчина живе в Києві. До останнього її родина не хотіла залишати дім.
Сиділа у бункері. Ми були там місяці зо три. Потім повернулися на Салтівку. Було голосно, дуже голосно. Коли влучило поряд із нами, мама зібрала сестру, бабусю і сказала, що ми їдемо до Києва.
Зізнається, на початку було дуже важко, жодної роботи. Коли руки майже опустились, дівчина натрапила на пост у соцмережі і з радістю долучилась до команди «ХА Піца». Кухареві закладу Андрію теж довелося пережити справжні жахіття. У його будинок прилетів снаряд, після чого він мешкав у підвалах передмістя, хостелах і приміщеннях для переселенців у Львові, працював вантажником у нічну зміну, а потім приїхав до Києва.
Я раніше з піцею взагалі ніколи не працював.
Я тогда с пиццей вообще не контактировал, я был горячником.
Був кухарем гарячого цеху.
Сейчас работаем по системе как буфет.
Зараз працюємо за системою, як у буфеті.
У нас готовая пицца, и для того, чтобы понять, что у тебя пицца готова в печи, ума не надо.
В нас готова піца. Для того, аби зрозуміти, що в тебе готова піца у печі, багато розуму не треба.
Просто смотришь, что готовая пицца.
Власники закладу не лише допомагають вимушено переміщеним харків'янам, а й не забувають про тих, хто залишився в місті. 40% прибутку віддають фонду, який забезпечує гуманітарною допомогою людей, що перебувають у Харкові.
Вони займаються тим, що годують літніх людей, людей, які цього потребують в Харкові. А саме в районах Північна Салтівка і П'ятихатки. Це найбільш постраждалі райони.
Пам'ятають і про українських воїнів. За 2 дні спромоглися назбирати 31 тисячу гривень, аби придбати Starlink на передову. На цьому зупинятись не збираються, каже Андрій. Навпаки, тільки вперед, щоби наблизити перемогу і якомога швидше повернутись додому до рідного Харкова.